Дорогі друзі, це відео не є рекламою. Зараз я просто змішую обробку і хочу просто поділитися, що я буду робити. Що я буду змішувати зараз ось в таку погоду, коли постійні дощі, зливи, коли тріщить і гниє виноград, ще не дозрівши, ще не набравши цукру. Я буду, перш за все, я буду використовувати якийсь препарат, який добре працює від сірої гнилі. Ось бачите, це Магнікур Гард. Це раніше він називався Тельдор. 8 грам на 5 грам на 5 літрів води. Так, це буде дуже добре тільки по гронам. Не потрібно листову масу змочувати, його буде достатньо. Так? Це від сирої гнилі, тому що зараз іде від злив тріск винограду. На тріснутому винограді зразу починає гниття, і це потрібно перебирати ті ягоди, вибирати краще, бо там і мошки починаються, і взагалі там каша просто страшне. Крім цього, я хочу використовувати оцей біостимулятор Benefit. Він використовує для того, щоб ягода набирала розмір добрий для росту ягоди. Це тільки по ягодам. І ще такий препарат, як Vaporguard. Vaporguard – це прекрасний, це полімер рослинний, який робить шкірку більш еластичною і таким чином не тріщить виноград. Крім того, він також дає можливість набрати цукру винограду. Крім того, я буду використовувати біоінсектицид Сілтак 10-15 мл на 10 літрів води. Це знову ж таки біопрепарат від комах, від шкідливих там мурах, може якось подія, хоча я не маю ніякої надії, що це подіє на мурах. Ось такий буде в мене зараз набір. Ось поки що ось цих препаратів. Я буду давати на 5 літрів води ось 50 мл Вапоргарду, десь 7 мл Сілтака, десь 10 мл Бенефіту і Магнікургард десь, ну, цілий пакетик, я думаю. Може трошки половинку пакетика, так, на 5 літрів зробимо. Так, все.
Ось бачите, тріснула ягідка і вже гниє. І ось супер екстра, і ось Велес. Вони не люблять зливи, вони не люблять, вони дуже тріщать, і потім дуже скоренько це все гниє і дуже багато мошок. Тому потрібно їх захистити. Так, ось бачите, кінчики ось так от тріщать від зливи. І тут зразу починається гниль, і мошка, і все. І це загубить, звісно, цю грону.
Як
Сильно пошкоджений від опіку, сонячного опіку, слава Україні. І ось цей вапоргард, крім того, що він захищає від тріску, він ще захищає від опіків. І допомагає набирати цукор, дозрівати, спокійно висіти та дозрівати ягоді. Ну і не забувайте про монофосфат калію для покращого визрівання лози. Тут фосфора дуже багато. Фосфор, я вам нагадую, для потужної кореневої системи. Більш потужна коренева система дає більш потужний на наступному році вегетативну масу. Тобто це дуже важливо для молодого винограду, ну і для дорослого також. І для зимостійкості, і для збереження, для визрівання лози калій потрібний. Ось тут написано 13 грамів на 10 літрів води. Можна починати з 20 грамів на 10 літрів води і за разів там, хоча б 5 нагнати цю дозу до 150 навіть можна. Тобто нарощувати, подвоювати кожний раз. Наступний раз 40 грамів, потім 60, потім 80, 100, 100, 120 і до 150 можна цим обробляти. Це більш важливо для молодого винограднику. Дорослий виноград, він, якщо він нормально розвивається, то він і так добре визріє. А якщо є сумніви, то тоді також потрібно. Тобто, якщо є якісь прояви вже оїдіуму десь на ягодах чи десь на лозах, то оброблюючи монофосфатом калія, воно якби припалить ці контактно ці прояви. Але по більш пізньому і середньому винограду краще, звісно, пройтись. У мене є для цього такий препарат, як Flexity. В нього термін очікування, по-моєму, 21 день. Тобто по пізньому винограду можна ще пройтись.